Чати створюється. Там, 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 там. Так, все включено, все правильно у мене. З'єднання чудове. Так, а, тут, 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 Warface, всіх.
Аскольд, а ти де?
А він на морі.
Білу акулу. Чи ні? Чи ви вже створили?
Ну, так ми вже створили. У нас вже пя- п'ятеро.
Бля. Хто мене не кличе?
Так Сережу тоді теж цього кличте,
<laughs>
Так мы чекаем, Серега сейчас.
сервера.
Вот Сережа подключился.
А.
Напишите ему, что чекаем одного. А сколько ты не, не снайперкой? Во.
Все, все, все.
А чи це я так?
Я инженером пойду, ящичек вам дам.
Так. А, так я ж тут з вами. І що так гнать? І не сигналять.
Я, конечно, мог бы поиздеваться и тоже пойти снайпером, но не буду.
На жаба буде давити, блін.
<laughs>
Чувак.
А, так у нас инженер есть, тогда штурмом пойду. Ладно.
Джин, джин, джинженер є? Нема у нас джинженера. Є шна, шнайпер і два, і три штурма.
Так только что был.
Так, підписки.
Тогда я инженером пойду.
Iron Man. Наживо.
Хтось є в тебе підписаний чи ні?
О.
Да, конечно.
Я надіюсь, що ти підписаний на мій новий YouTube канал, Аскольд.
Я- Який я не бачив нового.
От я той закрив вже ж.
Блять.
А, так, зараз я його попробую продублювати в Дискорді. Блін. Так, ага. Так, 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 Дискорд. Блін, якби я вмів цим користуватися, блядь.
Смотри, как тут.
Чого воно так важко все дається? О, Крезі вже зайшов.
<laughs>
<laughs> Бо я вже чую сам себе.
Давайте стартуємо, гайда.
А що, на, нас та Сережу дочекаємося, ти що?
Так сейчас Серегу дождемся.
Ну так він ж підключиться, це ж все одно біла акула, блін, на що йому, блядь.
Ну. Ну ладно.
А, чи це я в General закидав вчора?
А Серега что, не на связи, он еще и покурить решил пойти, пока меня загружается.
Ні, він перезаходить зі свого аккаунту.
Вот так, а в Дискорд он-то не выходил же, и он молчит. Значит, еще включил перезагрузку и пошел курить.
General. Так. Я в General закинув Аскольд.
Так включайся, Володь. А то сейчас тебя выкинет еще, как всегда.
Начать. А, так як я можу підключатися, якщо в мене корона?
Так я же о чем и говорю.
Пользователь сервера подключився до нас.
Ну, так сейчас еще Серега еще и будет.
Так він з нами і був.
<laughs> Ні, в Discord.
А, в Дискорді?
А, Дискорд.
О, привіт, Сереж.
Серега, привет.
Без мікрофона він.
Та мікрофон виключений.
Ну, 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 он же почув нас, значить, значить не може
Почув.
Ні, так він чує, чує.
розмовляти.
Ну добре, давай. А, ми вже стартуємо.
О, це ще хто, хто ще зайшов на мій стрім?
Блін. <laughs> Я Володя.
То ти зайшов? Аскольд?
Да.
Хорош, красавчик. Аскольд. Ти з цією новою снайперкою, Аскольд?
Угу.
І як вона?
Имба.
Блін, теж чекаю, поки на неї вона. А вона в події буде, напевне, да, в наступній?
Ні, не буде.
Та, та там золотые раздают на шару.
Ну?
Ну, для лошарів? Давайте, може, пішли, не будемо час тратити тут.
Да.
Пішли, пішли, швидше пройдемо.
Нас еще сорок минут.
Сереж, добавляйся до нас, ми те чекаємо.
Да-да-да, сейчас я смотрю, какое оружие.
Ох ты еще с Макарова взял.
Все равно пока.
Я до сих пор еще его не прокачал до конца. Даже не набил.
Ти бачив, який в мене Аскольд пістоль красивий?
Галіно?
Ха-ха.
Ты до сих пор не поменял со вчерашнего дня?
Та я забув. Та.
<laughs>
Ого, тут медики, коротше, поняли? А тут же ж треба вбивати серіями, щоб рахунок взяти.
Да, в голову.
Ні, це яка дванадцять, капець мені зайшов. Що на ПВЕ, що на ПВП. Такі, блін, я забув мод поміняти, цей на перезарядку поставив.
А кто там мне стреляет? Володя, что ты ботов пропускаешь?
Яких ботів? Я нікого не пропускаю. У мене тут двоє.
Не знаю, они меня мочат из-за тебя.
У мене тут всього двоє дверей. Я бачу.
Так а еще дальше есть двери, кстати.
Так я далі не бачу, між іншим. Мені стовп перекриває. А ні, бачу, ти поняв? Дякую, що сказав. Надо валити отсюда.
Ну.
Ліфт в порядку.
Да-да. Ёбан забитый.
От, от щось мені підказує, що мені щось наваляють. Дякую, що прикрив.
А кто-то мне спину хернул.
Наш радар засек, что к вам приближается вертолет. Скорее всего, цель собирается покинуть здание на нем. Вы должны добраться до вертолетной площадки, пока вертушка не приземлилась.
Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены.
Ой, любимый еще тут палочник. Красавчик.
Та ні, тут всі. Сереж спас тобі тро... тебе трошки. Спас бота від тебе. Іду, я йому три...
Ни хрена себе он там.
Три рази йому в голову закинув, ти поняв?
Они даже стреляют?
А, бля, патрони.
Вот, блядь, сука.
<laughs> Твою мать.
А вот был бы корт, у тебя было бы двести патронов.
Та я мен з піс...
Слепок.
на пістолетика цей, поняв? Не перезарядив пістолет, в чому проблема? Погнали отсюда. А в мене ж цей рівно, він перезарядив. Ого, що це було?
Это я не взорвал бочку, около которой стоял.
Ні, і, і, і бот, бот її взірвав, виходить.
Тяжелый пехотинец по мне попал. Да, да, да. Сволочи тут бот.
Розбіглись.
Я из-за него без...
Дебил.
Я из-за него бессмертия не прошел.
Сволочо... Сволочобот. А тут не базука у мене?
Нет, еще рано.
Нет.
А, тут дробовики. Медики, точніше.
Ай, соскочил.
Ай, козел, козел, козел.
Ну, там стріляєш, я нікого не бачу, я нікого не бачу, а Серега по комусь стріляє.
Тож нікого немає.
Так.
Козел вонючий.
Пішов я, короче, в ліфт.
Вот, да, давно пора было.
Ох, ёпти, а тут бот стоїть. Оце він мені, конечно, врізав. В спину, ботоферма.
Лифт включился. Мы анализируем данные, полученные с серверов Blackwood. Я дам знать, когда мы выудим из них что-нибудь важное.
А тут кто у нас?
Да никто обычно. Все то, все то же самое.
Патроны, здоровье и броня восстановлены.
Ага, тут в ліфті не посидиш, колбасить.
Ой, класс, это ж...
Сереж, я тебе від одного прикрив.
Блин, да твою м- как они, твари, головами болтают, тут же ж по голове стреляют.
Та. Вони ще так вправо-вліво махають тою головою, що попробуй попасти.
Козлы. Ну, что за, да что ж тут запрыгнуть можно? А? Оп, нельзя. Блин, а стол
Каже, залишайтесь на місці.
Окей.
Сережа, тебе обіш...
Да ёп! Ты сказал бы, что со спины зашли.
А я відволікся на телефон буквально на секунду.
Так.
Ну, понятно, телефон важнее, чем боевой товарищ. Конечно, всё.
Головне, щоб не важливо. Води нема?
Да ты посмотри, блин, да я хренею!
Воду відключили чи що? Я... Я є Грут. Дякую.
Мы готовы к зачистке следующего этажа.
А я лошара, я с глушителем играю. Думаю, что так плохо ваншотится?
Ага, може тут можна в ліфті, ні? Ніфіга.
Да, заходи, заходи, заходи.
О, тут ще з палички, вон, паличники. А як ти туди запригнув? Я не можу запригнути на стіл, блін. Підсадіть мене хтось на стіл. <laughs> О, блядь. Не, то не міг запригнути, то перепригнув. Диви, він, сука, не дохне, бля. Ого, там щось з базуки херачать по нам.
А, да, слева.
Я знайшов тут нормальну ничку, блядь. За кріслом. Правда, граната прилетіла. Ліфт. Пішли ви нафіг, я пішов в ліфт, блядь. Ну його в баню. У мене вже шприци закінчились. Go, go, let's go!
Код доступа получен. Похоже, наш встретиться с директором Блэквуд Урсулой Эллис.
Go, go, everybody.
Запомните это имя. Она может стать вашей Я попробую что-нибудь о ней
Що там? Появилась вода? Нема води?
Да, вон, смотри, полный пол воды.
Пять секунд. Патроны,
Ні гарячої, ні холодної?
Игроки воскрешены.
Блять.
А що вони шукали? Щастя, блядь?